шістдесят чотири відсотки респондентів, які зараз проживають, мають е, тимчасовий захист в країнах Є С, воліють повернутися до України. Е, переважна більшість з них це пов'язує з тим, що вони не адаптувалися в країнах Європи. Основний бар'єр адаптації – це місцева мова, і саме незнання мов чи недостатнє знання місцевої мови є теж бар'єром номер один, чому українці не можуть знайти роботу в нових країнах. Тобто, так, звісно, багато зараз розмов про те, що багаті, багато з мігрантів не повернуться і достатньо песимістичні прогнози. Я схиляюся до думки, що більша частина людей повернеться просто тому, що життя в своїй країні, в своєму мовному середовищі, в звичному середовищі значно легше і комфортніше. Переважна більшість респондентів, яких ми опитали, декларують, що вони вже знайшли роботу в новій країні проживання, близько тридцять відсотків. І цей показник збільшується у порівнянні з нашими попередніми хвилями. Проте, коли ми питаємо, яку саме роботу вони знайшли в країнах перебування і яку саме роботу вони мали перед цим в Україні, перед початком повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що зазвичай люди спускаються на кілька драбинок за рівнем посади чи рівнем складності виконаної роботи в європейських країнах у порівнянні з Україною. Щодо термінів повернення, абсолютна більшість українців за кордоном, опитаних нами, не мають таких прогнозів щодо повернення, незважаючи на те, що більшість воліє повернутися і чекає на таку можливість. Проте шістдесят два відсотки кажуть, що вони не можуть назвати строки повернення. Два найперших фактора, так сформулюю, бо вони зараз дуже близькі. Безпековий фактор лишається в цій двійці, проте він відходить на друге місце, проте найголовнішим фактором, який стримує людей повертатися в Україну, є невпевненість в тому, що вони зможуть знайти роботу в українському, на українському ринку. Щодо безпеки, більшість, значна частина мігрантів кажуть, що вони, вони б адаптувалися до безпекової специфіки в Україні. Вони вважають, що вони змогли б це зробити. Виключення значне, полягає в сім'ях і в жінках з дітьми, бо діти, на думку матерів, вони намагаються вберегти з одного боку, з іншого боку, намагаються дати дітям перспективи і можливості навчання в європейських країнах, ну і, відповідно, подальшого, подальшого професійного розвитку. тридцять відсотків респондентів розглядають а, варіант повернення там до кінця або близько до кінця двадцять п'ятого наступного року. Тобто а, це теж а, такі собі прогнози, проте більш оптимістичні. Коли ми говоримо про мотивації, чому люди можуть чи поїдуть назад, це таке поняття, як соціальні зв'язки, соціальний нетворк. І чим сильніше суспільство і сім'ї підтримують зв'язки і контакти один з одним, тим щільніша ця соціальна тканина, тим краще вона зберігається і тим більше люди з-за кордону будуть прагнути назад, звичайно, якщо не пройде надто багато час, часу, коли ця соціальна тканина руйнуватиметься. Є категорія людей, яка опинилася в країнах Європи через руйнування чи пошкодження власного житла в тому числі. Проте цей фактор не є в топі стримуючих. Люди називають як умови повернення, звісно, вони очікуватимуть певну допомогу з боку держави з точки зору житла, і фінансова допомога також була би точно мотивуючим фактором до повернення. У порівнянні з, наприклад, таким самим питанням минулого року, двадцять третього року, показник людей, які мали намір повернутися додому, становив сімдесят два відсотки, тобто зниження чіткого наміру повертатися є суттєвим. Водночас кількість людей, які мають намір залишатися і докладати зусилля, аби закріпитися в країнах Є С, воно лишилося практично незмінним, наскільки я пам'ятаю, це було близько дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків.